І так, доброго, доброго ранку вам! З Філіппін, Сібу, з раю, рай! І сьогодні вже 24 листопада. Ну, а в мене, як завжди, все супер! Рай! Це просто не хочеться уїжджати. Ну, 3 недільки осталося і Фукуок, і в'єтнамочки, в'єтнамочки. Ну, хочу показати. Сильно рано встав, 7 ранку. Сейчас Катрін должна прийти. Сейчас поснідаємо вместе, я сейчас приготовлю. На подходе вона сказала в 8. Сейчас я відосик сниму, пока виставлю, та й Катрінка прийде. Катрінка після сніданку. Сніданок, відео, а потім Катрінка. Ну що, Філіппіни? Це супер. А потім 40-ві дні. Басейник, пропуск, басейн. І, як завжди, зараз світло включу, щоб відео получить. І сніданочок у мене. Печиво не солодке беру, тому що я каву п'ю со стевією. Печиво не солодке, ну не можу відказатися, геть не можу відказатися. Салко сам зробив, дивіться, з перчиком яке. Салатик, все, кава. Все супер, жизнь здалася. Ну давайте традиційно пожаримо яєчечки. Яєчечки. І хто там переживав за мій холестерин, <laughs> я яєчки 54 годи, кожен ранок <laughs> їм по три штуки. І нічого не сталося. І не станеться. Все супер. Ой. Все супер. Все супер. Проживу 90 років. І в 90 років на пробіжки крякну. Ну не раніше. Ну що, все супер. Так, робочий мій кабінет, все убрав, застелив. Ой, треба поправити, щас Катрін прийде, щоб гарно було. Ну все. Жду Катрін. Катрін. Такі справи. Філіппіни — це просто рай. Я не можу, не нарадуюся. Не нарадуюся. Ну а впереди Філіппіни. Я вчора закінчився, потім Фукуок, В'єтнам, потім Камбоджа, вже білет купив на 13 марта, 3 місяці на Фукуокі, на В'єтнамі. І Ланкавію, Малайзія розсматриваю, остров обалдеть. Там дівчат нема, ну там така природа. Ну ладно, а я з вами просто привітатися, щоб у вас було краще, краще, чим у мене. Пока-пока. З Філіппін, з Сібу, з рая. Рай!